Мабуть, рік, да, допомагали, збирали кошти на
Кандидату економічних наук пані Анжелі Гриліцькій за, власне, підготовку команди.
Так, саме так.
І самій команді дівчата.
Тренеру, від якого залежала стратегія, да, роботи нашої команди, за вагомий внесок у популяризацію фінансових знань та потужну підготовку команди до п'ятого регіонального турніру з фінансової грамотності. Подякую.
Основні призи ми отримали від міжнародної організації Міждержавного ротарійського комітету Франція, Україна. Це планшети, це пауербанки, це смарт-годинники і лідери отримали ноутбуки. Щиро дякуємо, щиро дякуємо партнерам, що з нами, дякуємо, що підтримують нас в ці нелегкі часи, тому що фінанси стосуються кожного і фінансова оборона України – це найпотужний фронт.
В принципі, для нас це був дуже цікавий досвід. Нам було цікаво прийняти в цьому участь і, можливо, зрозуміти якісь свої помилки. Або, в принципі, нам було цікаво, як ми опрацюємо цю тему і як оцінять це журі.
Команду «Золотий запас» Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Смілянської міської ради Черкаської області, яка посіла перше місце в турнірі та їх
Ми поставили собі амбітну задачу, щоб молодь залишити в місті Черкаси, щоб вони по завершенню університету приносили дуже велику пользу саме Черкаській області і місту Черкаси. Це говорить про те, що ми робимо все зусилля, щоб залишити інтелект в нашій області. І ми працюємо не тільки з студентами, ми працюємо з школярами. Ми виїжджаємо до шкіл, проводимо там день ЧДТУ, що дуже важливо, працюємо фактично від 1 по 11 клас. В цьому конкурсі взяли старші учні. І дуже приємно відзначати, що є активна молодь. Значить, буде Україна.